15 березня це був найстрашніший день насправді для рятувальників. В той день ми втратили двох наших колег, двох наших побратимів, Віталій Алимов і Денис Колесников, водії-рятувальники 6-ї державної пожежно-рятувальної частини. Денис загинув на місці від отриманих травм. За життя Віталія боролися ще майже добу, але, на жаль, він загинув уже в лікарні. Вісім рятувальників потрапили тоді до лікарні з різними пораненнями, і троє з них досі залишаються в лікарні. Це буде ще довге лікування, довга реабілітація. Але хлопці тримаються, всі хочуть вже повернутися на роботу, всі хочуть далі працювати. Причина стала тоді саме повторний приліт, повторний обстріл. Які алгоритми є на сьогодні? Вони були і раніше, і ще до цього інциденту. Під час повітряної тривоги рятувальники не мають виїжджати. І, ну, тут уже рішення приймається саме керівництвом. Але коли це житлові будинки, ну, не можуть рятувальники бути в укритті, знаючи про те, що саме зараз потрібна їх допомога. У нас були такі моменти, от коли був приліт в багатоповерхівки, саме житлові будинки, і люди були заблоковані в своїх квартирах, і були великі пожежі, і дим надходив в приміщення. Тоді час йшов навіть не на хвилини, і якби рятувальники не працювали під час повітряної тривоги, було би просто десятки загиблих, тому що люди би просто задихнулися в своїх приміщеннях. Тому коли стосується саме житлового сектору, житлових будинків, знаючи, що люди під завалами кричать і просять допомогу, не можуть рятувальники залишатися в укриттях. Хоча і якщо вже так брати, що це їх безпека, їх життя, ми можемо це робити, і ми не будемо неправі, якщо не виїдемо. Але ми просто не можемо це робити, тому їдемо, допомагаємо, ліквідовуємо, рятуємо. Наша робота така.